Перевіряти інформацію по можливості ще й в офіційних джерелах. Це варто робити, аби провокаторам не вдавалося поширювати паніку серед населення, кажуть фахівці.
Сюжеты рассказать про тоже айдаровцы, потому что, мне кажется, потому что добровольцы. Були випадки, до мене також дзвонили, що там дуже багато поранених, там ще інформація, буквально останні дні було повідомлення про замінування нашого залізничного вокзалу, тобто то, що робиться в інших областях більш широко, напевно, вже підходить і до наших областей.
Подібні провокації є своєрідним сигналом, що тепер буковинцям та гостям міста варто бути уважнішими. Залишені без нагляду сумки, невідомі та підозрілі предмети. На таке варто звертати увагу, наголошують правоохоронці.
Органи внутрішніх справ Буковини повністю контролюють криміногенну ситуацію в краї. Однак не потрібно втрачати пильності, адже в такий складний для країни час можливі нові прояви тероризму та сепаратизму.
При виявленні будь-якого невідомого підозрілого предмету десь на вулиці чи в місцях з масовим перебуванням людей потрібно бути дуже уважним, в жодному разі цей предмет чи цю сумку чіпати не потрібно. Одразу ж повідомити про знахідку за номером 102.
Наскільки небезпечною може бути така знахідка, добре знає Олександр Жейков.
Ні в якому разі не чіпати його, тому що при необережному поводженні з ним може статися вибух. Радіус розльоту осколків вибухонебезпечних предметів може складати кілька сот метрів. І при ураженні даних осколків результат може бути летальним.
Придивлятися радять і до транспортних засобів, і навіть до підозрілих людей.
Будь-який громадянин протягом цілої доби може зателефонувати і повідомити відомі йому факти приїзду чи перебування підозрілих осіб на території Буковини. Або якщо йому відомі про якісь наміри здійснення терористичної, сепаратистської діяльності.
Спеціально для цього Службі безпеки України працює безкоштовна телефонна гаряча лінія. Повідомити важливу інформацію можна також в управлінні Служби безпеки України в Чернівецькій області. А ще правоохоронці закликають з розумінням ставитись до перевірки документів, речей та огляду транспортних засобів відповідними службами. Кажуть, все це робиться для того, аби захистити краян. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.